На уроці української мови. І сьогодні ми познайомимося із службовими словами. Тож давай розпочинати. І я запрошую пограти тебе в гру «Чарівний кошик». Я йогурт. Я смачний. Мене полюбляють і діти, і дорослі. Я корисний. Як ти думаєш, візьмемо йогурт до себе у кошик? Ми шоколадні цукерки. Нами ласують діти. Чи корисні цукерки, як ти думаєш? Смачні, хоча й не дуже корисні. То чи візьмемо ми їх у свій кошик? Давай покладемо. Але їсти їх будемо не дуже часто. Я лимон. Я дуже кислий, але корисний, так. Чи візьмемо лимон у свій кошик? Обов'язково візьмемо. А бутерброд? Давай послухаємо, що він нам каже. Я бутерброд. На мені є і сир, і ковбаса. А ще що є на цьому бутерброді? Помідор, зелень, схожа на кріп, солодкий перець. Дуже багато корисного на цьому бутерброді. Чи покладемо його у свій чарівний кошик? Звичайно, покладемо. А тепер спробуй впізнати професію. В якій професії знадобляться книги, ручка, комп'ютер або ноутбук? Так, це професія вчителя або учительки. А зараз каструля, сковорідка, тарілка, ложка. В якій професії людина користується цими предметами щодня? А що роблять з цими предметами? Так, готують їсти. А хто ж у нас готує їсти постійно?
Кухар або кухарка. Так, правильно. Цікаво. А що вам сьогодні приготували на сніданок? А яка твоя улюблена страва? Скажи, а яку страву ти допомагаєш готувати? Або вмієш готувати? І ще трошки попрацюємо перед тим, як перейти до букваря. І зробимо вправу слухняний ротик. Повтори за мною чистомовку. Та, та, та. Та, та, та. На столі лежить капуста. Повтори ще одну чистомовку, слухай уважно. Ва, ва, ва. Ва, ва, ва. Дуже солодка морква. І ще одну чистомовку для нашого вправного і слухняного ротика. Слухай уважно. На, на, на. На, на, на. Візьмемо багато борошна. Ось і ротик розім'яли, щоб він добре вимовляв всі звуки. Тож час попрацювати у букварю. Відкриємо сторінку номер 20. Знайди її або за номером на зеленому пазлику, або за малюнками на сторінці. Якщо тобі потрібен час, можеш поставити відео на паузу, а потім, коли знайдеш потрібну сторінку, продовжуй перегляд. І ось вже перше завдання на сторінці 20. Роздивись уважно малюнки. Можеш роздивлятись їх на екрані, а можеш роздивлятись у своєму букварику. Скажи, будь ласка, що у хлопчика на столі?
Так, у нього на столі борошно, тісто, качалка, чашка, печиво. А що у хлопчика під качалкою? Тісто, з якого хлопчик робить печиво. Правильно. А тепер уважно придивись до малюнку з дівчинкою. Що у дівчинки на столі? Пічка, каструля, овочі. Подивись на овочі дуже-дуже уважно. Що лежить між морквою та баклажаном на тарілці? Придивись або до букваря, або до екрану. Між морквою та баклажаном лежить картопля. А що вариться в каструлі? Супчик або борщик. А що ти бачиш біля каструлі? Що лежить праворуч, справа від каструлі? Біля каструлі справа лежить кришка. Молодчинка. А ми продовжуємо. Ми вже зібрали з тобою чарівний кошик з корисними продуктами. Ми вже розібралися з малюнками, де куховарять хлопчик та дівчинка. Час накривати на стіл? Придивись уважно до зображення в завданні номер 3. Коли ми готуємо стіл до їжі, ми називаємо це сервірування столу. Все викладаємо правильно і дуже красиво. Що лежить під виделкою? Під виделкою лежить серветка. А що лежить біля тарілки? Ніж, виделка, серветка. А що розміщено? Що знаходиться між виделкою та ножем?
Між виделкою та ножем розміщено тарілку. Молодчинка. Розібралися, що де знаходиться. Тож час дізнатись про правило. В українській мові є слова, до яких не можна поставити запитання. Це слова, які називаються службові слова. Де знаходиться сонечко? За хмаркою. Слово, яке нам допомагає зрозуміти, де ж саме сонечко, це слово «за». Питання до нього ми не можемо поставити. Де лежать олівці? У коробці. Зрозуміти, де ж знаходяться олівці, нам допомогло службове слово «у». А що сяє на небі? На небі сяють місяць та зорі. Щоб точно дізнатись, де ж вони знаходяться, нам допомагає службове слово «на». Саме ці слова «за», «у», «на», «перед», «біля» і є службовими словами, які допомагають нам зробити мовлення зрозумілішим. А ми ще трошки працюємо в букварику. І зараз ми переходимо до сторіночки номер 21. Перше завдання цієї сторінки з QR-кодом. Та щоб продовжити роботу, нам треба подивитись невеличке відео. Сідай зручніше.
Акуму карі фе кефір, акуму карі фе кефір, акуму карі фе кефір.
Мука, кефір. Учусь, учусь, а мабуть, стану розумним тільки коли постарію.
Ти чогось бажаєш, мій улюблений учню?
Так, мій ясночолий вчителю, на дворі 21 століття. Всі навчаються в прискореному темпі, а я.
Хочеш перевірити свої знання?
Так.
Дивись. Якщо побачиш щось незвичайне або в що треба втрутитись, скажеш. Що там у тебе, гномику?
Без твоїх чарів не обійтися. Якби ти бачив дітей за столом. Це щось неймовірне, це просто жах.
Ану, ану, зараз поглянемо. Бачу, ти маєш рацію, гномику. Тут треба вжити найсильніші чари. Які вони?
Знаю. Година, секунда, хвилинка, гарна поведінка. Діти, мов зачаровані, чемненькі, тихенькі, без зайвих звуків. Дивовижити й годі.
А ти казав, що нічого не вмієш.
Дуже цікаве відео, правда? А головне корисне. Адже правила поведінки за столом треба знати всім і використовувати їх. Про які правила поведінки ми дізналися? Давай сформулюємо головні правила. Якщо ти вмієш читати, постав відео на паузу та прочитай самостійно правила поведінки за столом. Якщо ж ні, послухай їх уважно. Правила поведінки за столом. Користуйся серветкою, якщо рот забруднився. Коли ти закінчив або закінчила їсти, то ложку та виделку поклади у свою тарілку.
Це невелика кількість правил поведінки за столом. А от які ще правила треба виконувати? Поговори про це з мамою або татом, бабусею або дідусем. І потренуйтесь їх виконувати, коли будеш обідати. А нам час взяти в руки олівець і виконати завдання номер 5 у букварику. Розглянь уважно малюнок. Знайди та обведи лінією ляльку в кріслі. Перевіримо. Ось вона, лялька в кріслі. А тепер знайди і обведи кубик між квітами і машинкою. Між квітами і машинкою обведи кубик. Давай перевіримо. Ось він. На столі між машинкою та квітами. А зараз знайди та обведи песика біля шафи. Перевіримо. Ось він, песик, біля шафи. І нарешті знайди та обведи квіти на столі. Тепер знайду і обведу квіти на столі я. Ось вони. Ми виконали всі завдання, обвели всі предмети. Давай назвемо слова, які допомогли тобі і мені знайти ці предмети. Це службові слова в, біля, між, на. Потренуймося і покличемо службові слова на допомогу. Відкладай олівець і скажи мені, де мишка? Де вона знаходиться? На чашці. Молодець. А зараз де мишка? Під чашкою. Правильно. Зараз де мишка? Куди сховалась? У чашку або у чашці. Ну а тепер мишка Мишка знаходиться позаду чашки. Тож тоді ми кажемо, що мишка за чашкою. А тут мишка. Добре ми її бачимо. Вона сидить попереду чашки. Тож ми кажемо перед чашкою. І нарешті ось тут наша мишка. Ні, вона не на чашці. Між чашкою та мишкою є порожнє місце. В таких випадках ми кажемо, що мишка над чашкою. Всі службові слова ми назвали правильно, з чим я тебе і вітаю. А наш урок добіг кінця. І наші смайлики хочуть дізнатися, який у тебе настрій в кінці уроку. У мене він теж веселий. Я тобі дякую за твої старання і твою увагу. Ти молодчинка. А я з тобою прощаюсь. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!